С детства беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю.
Мы учились, мы влюблялись и с тобой делили тайны. Эти десять лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата.
А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда.
Ми ближче, бо нічого не чути.
Да, бо не буде чути, мікрофона немає.
А ми тільки хотіли сказати, що ви попідходили.
Дзвоника.
На весельному видноколі зайнялась зоря. Свято в школі, свято в школі, день останнього дзвінка.
Є святкових днів багато на листках календаря, але зараз наше свято — день останнього дзвінка.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Зійшли, <clears throat> зійшли роки, і час нам не вблагати, але у серці кожного веселі шкільні дні. Прийшла пора нам свято розпочати, і на лінійку уже зібрались всі.
Дорогі друзі, батьки, учні, гості, ми зібралися сьогодні з нагоди особливого свята, свята, якого немає в жодному календарі. В цьому святі зустрічається і біль розлуки, і світлі надії, і сум прощання, і радість зустрічі з майбутнім. Сьогодні прощаються з рідною школою наші випускники. Час летить і змінює все навколишнє. Але всім світитиме далеким вогником солодкий, стискаючи серце спогад про дитинство і юність. Юність – це насправді найкраща пора життя людини, і проходить вона, звичайно, в школі. Юність захоплює дружбою, мріями, першим коханням, але, але все в цьому світі має початок і має свій кінець. На жаль, спливає і шкільна юність. Тож дозвольте розпочати неповторне свято юності і запросити тих, кому присвячується ця подія, заради кого ми всі тут з вами зібралися. Для кого це свято – це перша сходинка у самостійне життя випускників дві тисячі одинадцятого року. Увага всім!
Ідіть, випускники, зійдіть з дороги кривди і печалі, зійдіть з путі невпевненість і сум. Випускникам дорогу заквічаймо на щастя, долю, добро і красу. Ідіть красиві, сильні, юні, гожі, ідіть в життя, що сповнене чудес. Ідіть, і хай вам доля допоможе, і мамина молитва до небес.